Доброго дня, панянки, сеньори і дами! Вітаю вас, дівчатка, бабусі і мами. Ласкаво просимо в наш зал на чудовий весняний бал.
Терпінням цілого дня чекали, і з усмішкою всі прийшли в цей час з весняним святом привітати вас.
Ми всі радіємо, дорослі діти, бо холод і зима набридли вже. Тож приготуйтеся, весняна казка ось тут за мить у залі оживе.
Ой, весна, весна, красно прийшла, тобі співає моя душа, для тебе, сонечко, в небі.
Добрий день! А ось і я, весна красна, куди ступаю, сонце сяє, усе навколо оживає, а ще пробуджую від сну я нашу землю чарівну.
Добра весненько прийшла, гарне свято принесла. Для тебе наші привітання.
Ось і весненька прийшла, і тепло нам принесла. Все перед сонечком зігрілось і перед дощиком умилось.
Вже травичка зеленіє, перві пташечки летять, і шебечуть у садочку, і привітно гомонять.
Милі матусі, любі бабусі, прийміть вітання наші сілі. Житті радість хоче стать, нехай здорові, щастя і мирі, живе вся наша сім'я.
Діти, нам у садочок надійшло цікаве відеоповідомлення від самої Снігової королеви.
Мої любі друзі, наказую вам викрасти весну, щоб скасувати свято.
Буде зроблено.
Буде зроблено. Ти чув, весняне свято, а нас не запросили.
Не буде їм ніякого свята. Снігова королева наказала ж нам викрасти весну.
Ну і як же ж ми цю весну викрадемо?
У мене є спосіб.
Ось, дивись, цю квіточку мені баба Яга подарувала. Вона чарівна. Якщо до неї доторкнутися, то заснеш. Ми цю квіточку весні подаруємо, а коли вона засне, то ми її і викрадемо.
А якщо нас упіймають?
Не переживай, все зробимо чисто.
Ну і добре.
Знаю, ждуть мене усюди, раді мені усі люди. На гаї, поля, діброви шлю проміння золоте. Як прийду, усе навколо оживе і зацвіте. Ой, як же ще багато снігу. Та нічого, зараз я почаклую і травичку з квіточками розбуджу. Яка гарна квіточка. Зараз я її понюхаю. Ой, щось спати захотілося.
Ось бачиш, а ти переживав, усе й вийшло.
Ви бачили, малята, що сталося? Треба негайно знайти і повернути весну, бо без неї не буде ніякого свята. Ось, здається, нам допоможуть новітні технології. Я отримала ес ем ес від справжнього андроїда. Ось що він написав. Пропоную інспектора Греймут. Вибаглива, має гарні рекомендації, розкрила багато справ, знайшла відповіді на запитання, чому лисиця з'їла колобка і де живуть чарівники. Ну що, малята, нам підходить інспектор Греймут? То ну ми їй зателефонуємо. Алло, інспектор Греймут? Нам потрібна ваша допомога. Чекаємо вас у нашому садочку.
Добрий день! Я інспектор Греймут. Чим можу вам допомогти?
Доброго дня, інспектор Греймут. У нас трапилася надзвичайна подія. Невідомі особи викрали весну, а без неї не може відбутися свято. Допоможіть нам, будь ласка.
Я, звичайно, вам допоможу, але мені допоможе мій помічник.
Детектив я маленький, допомогти усім, усім раденький. Загубили щось? Знайти. Можу я допомогти. Мене можете найняти, щоби клопоту не мати.
Чудово, мій маленький помічник! А ми, діти, знаємо, що у вас трапилася халепа. Хтось викрав весну. Ми, звичайно, вам допоможемо, але спочатку ми повинні знайти пелюстки чарівної квітки, якою зачарували весну. А ви нам допоможете?
Чим же наші діти можуть допомогти? Ну, звісно, гарні віршики розповісти. Може, і весна почує.
А ми з радістю вас послухаємо.
Гілочку мімози поставлю на вікні, і квіточки жовтенькі всміхаються мені. Існує велика таємниця поміж нами. Цю гілочку мімози я подарую мамі. Про бабусь забути права ми, ми не маємо. І уклін низенький свій їм ми посилаємо. Дякую, бабусю, що ти в мене є. Дякую за серце лагідне твоє, за те, що ти терпіння маєш і мене всьому навчаєш.
А зараз ми вирушаємо на галявину квітів.
Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб роса вставала від сну зимового до сонця ясного. Всі квіти дрібненькі, мов дітки маленькі, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка ясна, всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять, розбіглись по гаю, я їх позбираю, пучечок докупи для мами голубки. І проліски, і І зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна.
Феї квіти, так назвати, добре вміємо співати, любимо ми танцювати, руханки нові вивчати.
Дуже гарні феї квіти. До нас хочу запросити. Я вас хочу запитати, де нам весноньку шукати?
Ми на лузі танцювали, але весну не встрічали. Вам пелюстки ми даруєм, може, весну розчаклуєм.
І проліски, і травка, і зелена муравка,
Дуже добре. Ось ми й пелюстки зібрали. Час нам вирушати на пошуки снігової королеви і весни.
А ось і вони.
проліски, і травка, і зелена муравка.
Ось і добре. Ти вже починаєш бути холодною та крижаною, зовсім як я. Залишилось ще трішки, і ми завжди з тобою будемо жити у моєму палаці, де панує холод та крига.
Кульбабка ясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена.
Добрий день, шановна снігова королево. Я маю таємні відомості, що ви скоїли злочин і викрали весну.
Як ви смієте мене звинувачувати? Наведіть докази. А що це за збіговисько?
Це діти, які прийшли разом зі мною рятувати весну. І ми знаємо, що ви її заховали десь тут, у цьому залі. Ану, признавайтеся, куди ви заховали весну?
Ану, помічники снігової королеви, долучайтеся до пошуків весни. Накоїли біди, тож виправляйте помилки.
Ваше завдання успішно виконано, інспекторе Греймут.
Весна була захована у підземеллі палацу Снігової королеви.
І нам вдалося її відшукати.
Не дозволю. Я вам її забрати заморожу і хуртовиною та снігом усе запорошу.
Та не переймайтеся ви так, пані Снігова королева. Ми підемо, підемо. Але спочатку подаруємо квіточку нашій весні.
Дякую вам, снігова королево, відпусти мене до людей, нехай свято настане.
Ой, як тепло мені стало! Весна наповнила мене любов'ю та ніжністю. Тепер я не снігова королева, а ніжна королева.
Ось і закінчується мій детективний розшук.
Ми раді, що весна з нами, і всі ми разом. Весна дарує кожному чудові подарунки.
Полям сніги поталі, лісам траву і листя.
Птахам, які вертаються, дарує рідні гнізда.
Жмені ластовиння весна дарує дітям.
А мамам ранки сині та перші ніжні квіти.
Ось така красуня моя земля.
Я люблю у лузі квіти, де гудуть весь день жмелі, і метелик носить вітер на легенькому крилі, у долині теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля. Буду сонечком радіти, землю Кривдити не дам, буду світу весь любити і вести на радість вам. У долині теплий вітер, сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі починається з краси. Ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля.